Коли в зайців чудовий настрій. Зранку, вибравшись гуляти, на луги зеленій пишній, зайченята акробати роблять сальто дивовижні. Ляже зайчик на галяві, за птахами в небі стежить, в них пісні такі цікаві, ще й політ його бентежить. Може часом заспівати заєць теж, хоч дивна штука, має голос хрипкуватий, з рипом скрипом, наче в крука. Під Великдень славне свято, кури всі до зайця йдуть, тут яєчок небагато. Розмалюй ласкавий будь. Літ уже не менше сотні, зазначають мудреці, як зайці живуть самотні, вельми журяться зайці. Гей, гай зеленів і цвіт яскрів, коли зайчиху заєць стрів. Убачив гарних вушок пару, і серце зойкнуло від жару. Заєць, коли десь мандрує, в лапі має патичок. А зайчиха, знай, мудрує над букетом квіточок. Винахідник заєць тато із картону й дротів телевізор зайченятам змайструвати захотів. Заєць, як іде із хати, повертається з книжками. Зайченята їх читати можуть мало не мішками. Викупавшись на галяві, ніжаться зайчиська мляві, шерсть на сонці висиха, раз, два, три і вже суха. Мають всі зайці підряд телефонний апарат. Стільниковий, певна річ, бо гасають день і ніч. Зайченятко хоч би де, може швидко вітру мчати, але щойно упаде, зразу сльози у зайчати. Ледь зайчиха в очі гляне заячій своїй рідні, зразу їй відомо стане, правду каже хтось чи ні. Засвітивши лампу звично в окулярах, як без них. Вечорами заєць вічно зайнятий читанням книг.